Грудень дві тисячі двадцять другого у Городецькій гімназії раптово виходить із ладу котел з-під загрозою продовження навчального процесу. Приймається рішення про терміновий ремонт або заміну котла, та його придбання також стало проблемою, адже воно лише за попередньою оплатою, а бюджет громади ще не був тоді сформований. Тому велика дяка приватному підприємству «Уманська госпрозрахункова група газифікації», його керівнику Анатолію Дегнері, що вирішили підтримати громаду та навчальний заклад, провести роботи з відстрочкою платежів. При обстеженні виявилося, що проблема не лише з котлом.
Насоси циркуляційні, ось станція ця була, електропроводка, насоси циркуляційні, защити не було на електрообладнанні, а електроенергія часто включається і виключається, стрибок електроенергії, обладнання, коротше, летить. Ну, це все вони поробили. Обв'язку котла, труби, запірну арматуру поміняли повністю і на котлах, і, і дополнительно зробили на системі опалення, подачі обратки, для того, щоб коли аварія случиться, то щоб не воду не спускати з усієї системи школи, о, а окремо котельню, там, чи котла перекрити, з котла спустити, чи із котельні перекрити, з котельні, але не з усієї школи.
Інженер підприємства Анатолій Мазур підкреслює, що зараз рідко які керівники проводять такі роботи у закладах освіти.
Благодаря е, територіальній вашій громаді, що ви ці кошти відшукуєте і знайшли, що вирішили, що ще сюди поставимо таке цього другого нового котла, який буде і від цього новіший, і економніший, і е, з ним буде приємніше працювати. Е, Придбали це все обладнання, змонтували його, запустили. Саша, Саша там трішечки там ще закінчив із наладкою, поки щоб, ну, щоб все його зробити, бо це ми тільки затопили сьогодні його. І я думаю, буде все, все нормально. Крім того, ще рішили, що побачили, що тут ця сажа, що тут це все воно кругом непорядок. Рішили ще зробити вентиляцію сюди. Зробили вентиляцію. Крім того, подивилися, що вся проводка, все зроблено, ну, як ще колись у ті, мабуть, часи, що робилося воно, да, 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 що нема тут ніякого ні заземлення, нічого, то ще заразом і рішили поміняти, щоб було безпечніше, щоб було всім же спокійніше. Ми поміняли повністю всю проводку силову, яка і на насоси, і на котли, і на вентиляцію. Подякувати громаді вашій, що ви заходите кошти, що ви е, допомагаєте. Я вам скажу, що навіть здивований, що не кожна громада так, так допомагає, якби своїм цим десь закладам шкільним і дошкільним. Буквально в кінці року ми замінили котел, поставили на, на дитячому садочку вашому.
І вже тепер вже і в школі теж зробили цю роботу.
Лише за один місяць приватне підприємство «Уманьгосгаз» придбали та встановили котел в двісті п'ятдесят кіловат, замінено запірну арматуру, насосну станцію живлення водою системи теплопостачання, циркуляційні насоси, кабель електропостачання до обладнання, влаштовано вентиляційну систему. Через часті відключення електроенергії для безпечної роботи котельного електрообладнання встановлено автоматичні захисні пакетні перемикачі. Головним досягненням стало те, що навчальний процес не зупинявся.
Хочу подякувати ем, за оперативність нашому сільському голові Яремчуку Руслану Анатолійовичу, депутатському корпусу за те, що дуже швидко полагодили той котел, який вийшов із ладу, і за те, що нам поставили новий котел, е, що під час опалювального сезону у нас не призупинився освітній процес. Я дякую всім працівникам, що долучилися до цієї роботи. Е, Дуже пророблено багато роботи, і заміна електрики, і ось витяжки. І на сьогодні ми будемо продовжувати наш опалювальний сезон уже із новим котлем. Сподіваємося, що е, він себе виправдає.
Паланська громада дякує приватному підприємцю за якісну оперативну роботу, підтримку та розуміння.
Слова вдячності керівникові приватного підприємства «Уманьгосгаз» Дегнерії Анатолію Антоновичу про те, що він підтримує нас завжди, іде нам на допомогу, подає руку допомоги. Він не один проект з нами реалізував, він весь час нам допомагає, ми з ним працюємо, відносини склалися досить дружні, ми весь час він нас підтримує, і ми йому дуже вдячні, що він не покинув нас в скрутну хвилину, коли в Городецькій гімназії склалася тривожна ситуація, яка привела до призупинення освітнього процесу. Але це не сталося через те, що наш партнер нам допоміг, і на сьогоднішній день ми маємо відновлений освітній процес. Температурний режим в закладі підтримується. Хочу наголосити про те, що в усіх закладах нашої громади температурний режим в нормі, паливом всі котельні забезпечені, працівники працюють, всі мають посвідчення відповідні, пройшли курсову перепідготовку. І ті заклади, які ще у нас працюють на газовому опаленні, ми плануємо в наших планах перейти на альтернативні види опалення.